Вітаю, час новин на телеканалі НТК. Говоримо про головні події четверга, 17 липня. В студії працює Мар'яна Мацьків. Розпочинаємо. У Снятині ветерани звинуватили місцеву владу у неналежній організації зустрічі кортежу із загиблим військовослужбовцем.
Міська рада не сповістила, що везуть тіло полеглого.
День поля відбувся у Малій Кам'янці на Коломийщині.
Свого роду така піар-кампанія.
З Коломиї на світову арену 10 спортсменів поїхали в Об'єднані Арабські Емірати на чемпіонат світу зі змішаних єдиноборств ММА.
Дуже пишаємось ними.
Про це та інше детальніше. Знову сумна звістка для Прикарпаття. Внаслідок ракетного удару по Чернівцях 12 липня у лікарні помер ще один наш земляк – 74-річний Василь Клипич зі Снятина. Ця втрата – ще одне нагадування, наскільки підступним і жорстоким є ворог, повідомила голова Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світлана Онищук. Висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким. ДТП трапились у П'ядицькій територіальній громаді та поблизу обласного центру. Двоє осіб травмовано та одна особа загинула. Поліцейські розпочали розслідування.
Аварії з травмованими трапилися у П'ядицькій територіальній громаді, а із загиблим керманичем у Івано-Франківському районі. Перше ДТП мало місце 16 липня близько 18 години 50 хвилин у селі Ценява, що у Коломийському районі. Відомо, що водійка автомобіля «Пежо» 1992 року народження, мешканка Коломиї, проїжджала заокруглену ділянку дороги. Керманичка не вибрала безпечної швидкості руху, не впоралася з керуванням, після чого з'їхала в кювет і допустила зіткнення з бетонним блоком. Внаслідок автопригоди травми отримала водійка та пасажир 2019 року народження. Їх обох госпіталізовано. У керманички відібрано кров на аналіз на стан сп'яніння. За цим фактом слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною першої статті 286 Кримінального кодексу України. Наступна, уже смертельна автопригода мала місце цього ж дня о 23 годині 50 хвилин між населеними пунктами Дзвиняч та Підгір'я. На місці події слідчо-оперативна група з'ясувала, що водій автомобіля БМВ 1982 року народження, мешканець Богородчан, не впорався з керуванням та виїхав за межі проїзної частини дороги та вчинив наїзд на дерево. Внаслідок автопригоди керманич загинув на місці події. Слідчі територіального підрозділу поліції внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України, йдеться про порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами, що спричинило смерть потерпілого.
Поліція звертається до водіїв. Неухильно дотримуйтеся правил дорожнього руху, обирайте швидкість та дистанцію, що дозволить вчасно зреагувати на зміну дорожньої обстановки.
Ручні кулемети, автомат, гранати і патрони. На Прикарпатті поліцейські затримали групу чоловіків, причетних до незаконного обігу вогнепальної зброї та боєприпасів. Деталі від старшої інспекторки сектору комунікацій Головного управління Національної поліції в Івано-Франківській області Тетяни Іванюк.
Правоохоронці встановили причетність двох мешканців Надвірнянського району до зберігання та торгівлі зброєю, боєприпасами та вибухівкою. Слідчі документували незаконну діяльність ділків більш ніж півроку. Їх затримано та повідомлено про підозру. Документували злочинну діяльність слідчі слідчого управління за співпраці з оперативниками управління карного розшуку обласної поліції. Проведеними заходами було встановлено, що 44-річний фігурант причетний до кількох фактів незаконної реалізації заборонених предметів. Чоловік продав клієнтам ручний гранатомет Калашникова РПК-74, близько 100 патронів та 3 гранати. А його 42-річний товариш вдома незаконно зберігав зброю, набої та вибухівку. Окрім того, під час санкціонованих обшуків за місцями проживання правопорушників поліцейські виявили значну кількість заборонених предметів. Серед вилученого автомат Калашникова, кулемет Калашникова, граната F1 із запалом, два магазини до вогнепальної зброї, 90 патронів та інші речові докази їхньої причетності до протиправної діяльності. Все вилучено, направлено на експертні дослідження. На підставі зібраних доказів обох фігурантів слідчі затримали в процесуальному порядку. Їм уже повідомили про підозру у вчиненні злочинів, передбачених за частиною першої статті 263 Кримінального кодексу України. Йдеться про незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами. Наразі до суду скеровано клопотання щодо обрання підозрюваним запобіжних заходів. Відповідно до чинного законодавства їм може загрожувати до 7 років позбавлення волі. Поліцейські встановлюють джерело походження зброї та інших осіб, причетних до її незаконного обігу. Поліція Прикарпаття нагадує громадянам про відповідальність за незаконне зберігання зброї, боєприпасів та вибухових речовин. Якщо вам відома будь-яка інформація щодо незаконного обігу зброї, повідомляйте на спецлінію 102.
Не віддали шану полеглому воїну. У Снятині ветерани звинуватили місцеву владу у неналежній організації зустрічі кортежу із загиблим військовослужбовцем Василем Кейваном. Представники спілки ветеранів Покуття пішли до міської ради, аби з'ясувати, чому працівники не зустрічали воїна на щиті живим коридором та хто займається організацією таких зустрічей у громаді. Як ситуацію прокоментували представники міської ради, дивіться далі.
Ветерани Снятинщини обурені: їхнього побратима на щиті Василя Кейвана із села Хутір Будилів, що в Снятинській громаді, не зустріли належним чином. Відео опублікував на своїй сторінці Ігор Одинський. Ветерани наголошують, вони єдині, хто вийшов, аби сформувати кортеж. Належного супроводу полеглого воїна не було, повідомляє керівник Снятинського осередку громадської організації «Спілка ветеранів Покуття».
Маємо занепокоєння, везли полеглого героя на щиті Кейвана Василя, який з 15-го року пішов добровольцем на війну. І хочемо подякувати нашим державним органам. Навіть не соізволили. Машина на щиті їхала з Франківська без поліції. Добре, що хоч тако зібрались, хто міг, люди, військові, особи з інвалідністями, і зробили, сформували кортеж, щоб допрямувати тіло до рідного міста. А знаєте, чому не вийшло? Завдяки тому, що міська рада не сповістила, що везуть тіло полеглого.
На таку заяву відреагували у Снятинській міській раді. На офіційній сторінці органу влади у Фейсбуці опублікували відео, де заступник міського голови Віктор Кушик розповідає, що у моментах із організацією зустрічі полеглих мешканців громади міська рада сповіщає про це населення, а супровід героя поліцейськими автівками не їхня компетенція. А сповіщення про зустріч героя на сторінці державного органа влади таки опублікували вчасно, каже Віктор Кушик.
Завжди, коли частину доставляють тіла загиблих захисників України, цим займається виключно військова частина, і військова частина доставляє своїм транспортом до Снятинського моргу. Після чого вже Снятинська міська рада бере на себе зобов'язання в організації повністю повідомлення населення про те, в якій годині буде виїжджати від Снятинського моргу до домівки, де проживав військовослужбовець. Щодо транспорту катафалка, який везе додому, щодо супроводу поліції і всіх інших речей і атрибутики, яка потрібна, ну, для даної процедури. Також і сьогодні було все організовано належним чином. Коли ми отримали інформацію, коли тіло буде в нашому морзі, ми в соцмережі надали всю інформацію. Це було за 2 години до виїзду, що в 11:30 тіло буде виїжджати з нашого Снятинського моргу до рідної домівки. Також був організований супровід поліції, також всі були повідомлені, і живий коридор був, вся належна атрибутика, яка потрібна, все було організовано так, як має бути. Тому запитань раніше до Снятинської міської ради, до організації таких заходів не було ніколи.
Коментар опублікував і міський голова Снятинської громади Анатолій Шумко. Він запевняє, досі не отримували жодних скарг щодо організації зустрічей полеглих воїнів та прощання із ними. Голова громади зазначив, що йому прикро, що така ситуація трапилася у Снятині.
Мене дуже турбує ця скандальна ситуація, яка рознеслася вже майже на півсвіту. І мені гірко від того, що, не знаючи, напевно, автентичної інформації, десь наша громада умивається в бруді, Вмивається в чомусь такому, у такому негативі. В нашій громаді, на жаль, уже за час війни ми спільно з родинами поховали майже 60 воїнів-героїв. Кожного разу ми організовували ці похорони, і зустріч героя, і ці коридори. І мені дуже болісно, що, можливо, що причини потім колись і появляться якісь там з приводу, чому так. І мені дуже болісно, бо насамперед мені найгірше за громаду, що громада опозорена, про неї пишуть хто зна що. Це не мене опозорили, це не кого, це громаду. Тепер, що стосується вашого запитання. Отримуємо тіла загиблих воїнів, і якщо привозять військові частини, транспорт з військових частин, то ми їх чекаємо в морзі. Про це нам сповіщає військовий комісаріат. Нам, якщо ці машини з військових частин, то про їхній рух, про маршрут, про все нам сповіщає ТЦК.
Ветеранів найбільше обурило, що майже ніхто із громади не створив для воїна живий коридор, зокрема і працівники міської ради. Тому прийшли у мерію, аби поспілкуватися з цього приводу. Про це нам у коментарі телефоном розповів керівник Коломийського осередку спілки ветеранів Покуття Андрій Андрійчук.
Вияв абсолютної непошани до полеглих героїв. Зовсім випадкові люди сказали, що тіло в морзі, то хлопці поїхали, організували самі кортеж, забрали. Міська рада навіть не удосужилася сама вийти, коли біля будинку проходив кортеж, навіть не вийшли перехреститися. Ну, в общем, вели себе цинічно.
У підсумку вирішили, найближчим часом організують спільну зустріч для поліції, ветеранів, влади та представників територіального центру комплектування та соціальної підтримки, аби таких питань не виникало надалі.
Щоб ці три гілки влади звести докупи, щоб вони між собою якийсь мали контакт. Ну як так? Вони ж повинні мати, це ж не може так бути. Не ж не російська ця, що там ховає десь вночі чи як-небудь там.
Водночас ветерани звертаються до усіх мешканців не лише Снятинської, а й інших громад з наполегливим проханням, з пошаною і повагою зустрічати полеглих воїнів, які віддали своє життя, боронячи Україну та кожного із нас.
День поля відбувся у Малій Кам'янці на Коломийщині. Свято влаштували на плантаціях лохини. В межах заходу презентували роботу комунального підприємства, яке працює у населеному пункті і займається вирощуванням органічної ягоди. Більше у сюжеті. Лохину у Малій Кам'янці П'ядицької територіальної громади садили у 4 хвилі. Першу плантацію заклали восени 2020 року. Далі з кожним роком збільшували виробництво. Не зупинила навіть війна, додає сільський староста Микола Гришук.
Наступна хвиля в 22-му, ще одна хвиля, тут є таблички розписані, ще одна хвиля, якщо не помиляюся, в 23-му, ні, 24-му і в 25-му році ми в цьому посадили гектар під плівку дюка.
Нові саджанці. Те, що є зараз, воно вартувало 100%, але не раз, як ми згадуємо, скільки ми пройшли і який час живемо, не знаю, чи ми б знову пройшли такий шлях.
Загалом у Малій Кам'янці висаджено більше 12 тисяч кущів. Зараз це вже другий рік повноцінного збору урожаю, зазначає один із інвесторів Михайло Івашків. Він же юрист комунального підприємства сільськогосподарської продукції «Добробут Захід», яка займається вирощуванням лохини.
З року в рік працюємо, по-перше, над вдосконаленням свого виробництва, тобто робити його ефективнішим, енергоощаднішим. Маємо в минулому році мали вже холодильне обладнання, плануємо робити охолодження ягоди і більш тривале зберігання, щоб десь вигравати по ціні. Працюємо над отриманням сертифікату «Органік», тобто наша лохина вже вирощується за органічними технологіями, але фактично цей процес отримання самого сертифікату він триває приблизно 3 роки. Якщо нами будуть витримані всі стандарти, по яких ми вже працюємо, то ми отримаємо сертифікат «Органік» і надіємося і сертифікувати продукцію, і шукати ринки збуту за кордоном. Холодильник дозволяє нам накопичувати більшу партію товару і давати таким більш, ну, як вам сказати, більш таким крупним споживачам, які так само займаються на даний момент експортом, вже мають шляхи збуту десь за кордоном. Так само будемо залишатися в напрямку реалізації дрібним споживачам і оптовим споживачам.
Втілення цього проєкту у Малій Кам'янці стало можливим завдяки підтримці американських платників податків та програми USAID «Добре». Також робили співфінансування з бюджету громади. Інвесторами могли стати і всі охочі мешканці П'ядицької ТГ, коментує голова об'єднання Петро Гайдайчук.
Одним з таких мегапроєктів, який був по нашій громаді, це було якраз комунальна власність, розвиток комунальної власності. Любуюся, що воно вродило, що воно є, але це завдяки тій всій праці і вкладений свій труд той, в кого фізичний, в кого розумовий. І дійсності багато і громада села Мала Кам'янка була, бо ще ніхто не розумів, як це ми мали робити. Там і люди допомагали, ми і там була частина людей за громадські слухання проводили. Ну, це рік це так тягнулося, ми самі навіть не вірили, що ми це можемо провадити. Воно свого вартує, продукція є екологічно чиста, Тут красота, природа, урожай гарний, це не фейк, як то кажуть, що <laughs> десь там знімають кущ два і показують це. Це дійсності воно є в реалі, і кожен може приїхати, переконатися, зірвати навіть і покуштувати.
Власне, аби побачити все на власні очі та продегустувати лохину і покликаний День поля. Для комунального підприємства це свого роду як день відкритих дверей.
Свого роду така піар-кампанія для того, щоб про нашу ягоду більше дізналися, щоб її популяризувати. Сьогодні присутні багато наших партнерів, основне присутні інвестори, які є такими починальцями разом з нами, які вкладають кошти для більшого розвитку підприємства. Є багато таких людей, які просто хочуть побачити з сусідніх ОТГ, партнери, з якими ми співпрацюємо, з яких ми переймаємо досвід, від яких ми вчимось. Ну і багато гостей.
Ми обмінювалися своїм досвідом, своїми помилками, радили, як краще закласти, тому що у нас наша лохина закладена ще в 19-му році, вони ще не починали, ми допомагали, техніку допомагали, вони нас в оренду брали. Ну, дружимо вже давно, як то кажуть. І тепер нарешті, я ще тут не був на полі, нарешті вийшла можливість така приїхати сюди і побачити, як тут зроблено все.
У межах Дня поля у Малій Кам'янці освятили плантацію лохини, презентували роботу КП «Добробут Захід», організували екскурсію, дегустацію та розваги для дітей. 10 спортсменів з Коломиї поїхали в Об'єднані Арабські Емірати на чемпіонат світу зі змішаних єдиноборств ММА. У Абу-Дабі хлопці та дівчата зі школи єдиноборств «Джібротім» представлятимуть Україну на престижних змаганнях. Квиток на світову арену їм забезпечили щоденні наполегливі тренування та досягнення на чемпіонатах України та Європи. Чемпіонат світу зі змішаних єдиноборств у Об'єднаних Арабських Еміратах розпочнеться 20 липня.
З Коломиї на світову арену поїхали 10 спортсменів школи єдиноборств «Джибротім». Вони вирушили до Об'єднаних Арабських Еміратів, аби представляти Україну на чемпіонаті світу зі змішаних єдиноборств ММА.
Дуже великий крок для нас і для них. Такий великий рівень. Ми дуже багато працювали, дуже довго йшли до цього. І 10 чоловік відібрали в збірну. Це дуже круто. Дуже пишаємось ними.
Хлопці та дівчата не випадково опинилися серед кращих представників цього спорту в Україні. За їхніми плечима роки щоденних тренувань, самодисципліна та перемоги на чемпіонатах України, Європи, світу.
Я чемпіон Європи Ю-18 того року у Сербії. Я вже багато років займаюся і хочеться Перемогти на чемпіонаті світу і прославити свою країну.
Мої основні досягнення – це чемпіон Європи з греплінгу і бронзовий призер чемпіонату Європи з ММА. Я для цього дуже довго старався.
Діюча чемпіонка України з ММА. Я їду з метою туди виграти чемпіонат світу. Я готувалася до цього, йшла, і я готова виграти.
Саме головний план – це взяти золоту медаль, а також я хочу не тільки її виграти, а й проявити себе у найкращих своїх можливостях. Мої головні досягнення – це чемпіон України з ММА і бронзовий призер чемпіонату Європи з ММА. Перше я тренувався в селі Торговиці в команді Кракен Тім, і завдяки ним я зміг пройти на міжнародну арену. Хочу подякувати своїм першим тренерам Гридасову Глібу та Романюку Андрію.
Мої найбільші здобутки: я нещодавно стала чемпіонкою України з ММА. Там я здобула 4 перемоги та стала чемпіонкою України по ММА. Це дало мені путівку на чемпіонат світу в Абу-Дабі, тому я хочу там виграти. Моя найбільша мрія – це просто стати чемпіонкою світу, і буде дуже круто.
Команда «Джібротім» з Коломиї уже добре відома серед представників змішаних єдиноборств і вкотре має шанс закарбувати ім'я Коломиї на світовій спортивній арені.
Нам вдалося здобути ліцензії на участь у чемпіонаті світу в складі національної збірної України. Ми дуже багато працювали для цього, роки праці, наполегливої праці, і ось наші спортсмени будуть на цих змаганнях. З нашої команди школи єдиноборств «Джібротім» їде на чемпіонат світу загалом 10 спортсменів серед вікових категорій Ю-12, Ю-14, Ю-16, Ю-18, Пастернак Олівій, Баярчак Захар, Пастернак Дамір, Гануляк Михайло та Водоп'янова Олександра, Костюк Остап, Івашко Артем, а також Попович Захар, Стефанишин Всеволод та Гринюк Кароліна. Серед 10 спортсменів троє вже приймали участь у минулорічному чемпіонаті світу зі змішаних єдиноборств. Ми віримо в те, що їм вдасться підняти наш прапор на п'єдесталі, залунає гімн України.
Попереду у коломиян поєдинки з найсильнішими в Абу-Дабі, а за спиною підтримка рідного міста та всієї країни.
Хочу щиро подякувати всім коломиянам, які нас підтримують, меценатам, спонсорам, а також нашому партнеру, генеральному Білоусу Володимиру Михайловичу. Такий непростий час наші перемоги хочемо присвятити Збройним силам України та всім людям, які загинули або постраждали від агресора.
Марина Максимів, Ігор Кофлюк. Події НТК.
Це все на сьогодні. Більше новин шукайте на нашому сайті ntktv.ua. Слухайте на радіо Сяйво, а також переглядайте на наших офіційних сторінках в соцмережах. З вами була Мар'яна Мацьків. На все добре, бережіть себе та світло в собі.